дві тисячі чотирнадцятий запам'ятається українцям як рік соціальних змін, бо майже кожній сім'ї довелося затягти паски тугіше. Скасували допомогу малозабезпеченим, допомогу по догляду за дітьми, заморозили мінімальну зарплату, пенсію та прожитковий мінімум. Натомість ці питання знайшли відображення у виборчих програмах політичних партій.
Громадяни все ж таки ще вірять, що держава має про них піклуватись. І це знаходить відбиття, до речі, в багатьох партійних документах.
Допомогу малозабезпеченим та людям з особливими потребами в разі перемоги на виборах обіцяють партії «Солідарність жінок України», «Сильна Україна», «Самопоміч», «Україна майбутнього», «Радикальна партія», «Громадянська позиція», «Відродження», «Єдина країна», «Блок Петра Порошенка» та Комуністична партія України. Остання пише про безкоштовне житло для потребуючих. Квартирного питання у контексті доступної іпотеки торкається Ліберальна партія України, Блок лівих сил, Україна єдина країна, Опозиційний блок та Конгрес українських націоналістів. Політичні партії мають намір також переглядати прожитковий мінімум. Сильна Україна та Комуністична партія України хоче робити це чотири рази на рік. До того ж, деякі програми декларують індексацію зарплат та збільшення пенсій. Причому частина політичних сил обіцяє не просто додати грошей, а зрівняти всі виплати та пільги. Блок лівих сил України, Свобода та Комуністична партія пропонують взагалі скасувати чинну пенсійну систему.
Ніде не написано там конкретний перелік законів, які вони збираються приймати. Якщо ми говоримо про реформування пенсійної системи там, чи соціальної системи, ніхто не пише, яка нас чекає система. Цього немає. Не програма, а маніфести.
Поки її використовують опозиційні сили з таких, я б сказав, критиканських позицій.
З огляду на збройне протистояння на Сході та анексію Криму, політичні партії збираються потурбуватися про українських військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. Обіцяють допомогти їх сім'ям, а разом із ними соціальні гарантії хочуть надати переселенцям з Донбасу та Криму.
Ті, хто залишилися, от які це верстви населення, що це або найстарші люди, або найбідніші. Це люди, які просто не мають куди поїхати.
Згадали політики і про волонтерів. Батьківщина, Україна майбутнього та громадянська позиція задекларували їх всебічну підтримку. Інтернет-партія України пообіцяла створити соціальну мережу для некомерційних організацій.
Майже у всіх говорять про те, що потрібно захищати, говорять про те, що треба вводити цільові програми, тобто адресні програми.
Адресну допомогу по догляду за дітьми хочуть відновити Сильна Україна та Радикальна партія. Конгрес українських націоналістів та Громадянський рух обіцяють подолати демографічну кризу, а інтернет-партія провести електронний перепис населення.